У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинські поліцейські перекрили наркотрафік до виправної колонії. У Раді пропонують відкрити кордони для чоловіків. Ес бе у затримала в Одесі колишнього бойовика батальйону «Спарта» терористичної організації Де Ен Ер. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На війні з окупантами загинув захисник з Волині. Сумну звістку повідомили на сайті Горохівської міської ради. Так, житель села Красів Олександр Василюк був мобілізований до війська у липні дві тисячі двадцять другого року. З дев'ятнадцятого вересня захисник вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього вірили, що Олександр живий, однак не судилося. Герой до останнього захищав Україну, втім загинув на Херсонщині. Детальну інформацію про поховання воїна повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Поліцейські Волині перекрили наркотрафік до виправної колонії. Як повідомляє Національна поліція України, організував канал постачання наркотиків, так званий «смотрящий» в установі. Тим часом його спільники з волі, мешканці Львова, готували товар для подальшого відправлення. Для цього закуповували продукти та наповнювали їх рідким метадоном. Відомо, що організував наркотрафік львів'янин, який наразі відбуває покарання у колонії за крадіжки та розбійні напади. Як партнерів по бізнесу він залучив ще одного засудженого та п'ятеро людей із волі. Троє відбували покарання з лідером угрупування. За придбання психотропів у злочинній організації відповідало подружжя. Формували пакунки та відправляли поштовим зв'язком зі Львова до колонії у Волинській області. Після отримання посилок так званий «смотрящий» та його довірена особа розподіляли нарковмісні продукти серед засуджених, отримуючи за це кошти. Відтак правоохоронці затримали п'ятьох учасників банди, а підозру отримали сім осіб, зокрема і лідер та його довірена особа. Затриманим особам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На Волині затримали чоловіка, який викрав прикрас на п'ятдесят тисяч гривень.
Так, відомо, що до правоохоронців звернулась сорокатрирічна жителька селища Люблинець та повідомила, що, повернувшись додому, виявила у квартирі пошкоджені вхідні двері та зникнення ювелірних виробів. Серед викраденого три золоті браслети, сережки, ланцюжок, два хрестики, сім перснів та срібний ланцюжок. Сума завданих збитків становить п'ятдесят тисяч гривень. Встановити зловмисника правоохоронцям вдалося оперативно. Ним виявився сорокаоднорічний місцевий мешканець. Все викрадене вилучили і незабаром повернуть власниці. Триває слідство. На Волині художниця розмальовує уламки ракет, які окупанти випускають по Україні. Раніше жінка малювала картини та створювала виставки. Втім, з початком повномасштабного вторгнення звичний спосіб життя змінився. Як виникла ідея створювати з жахливого прекрасне, дізнавались наші журналісти. Уламки ракет, випущених рашистами по українцях, на Волині перетворюють на справжні витвори мистецтва. Ідея створювати з болю щось прекрасне з'явилася у працівників Рожищенської бібліотеки.
Уламки ракет нам привозять е, волонтери самооборони, вони їдуть на схід, туди везуть продукти, там машини доправляють, і звідти вони беруть балістичні ракети, і нам приносять ці уламки і розмальовуємо ми тут.
Художниця з Рожища Ірина Сидорук саме розмальовує черговий уламок, який приїхав на Волинь з фронту.
Малюю білий крик нашого народу і свого серця. Малюю смерть, яку привозять нам волонтери з передової, але перетворюємо його на наші почуття, щоб побачили прийдешні, хто буде жити після нас, можливо, побачать. Все, що в душі, все, що в снах, якщо вони є ті сни, все відображаю, це моя палітра, це мій внесок для наших Збройних сил, для нашої перемоги.
Жінка каже, розмальовувати уламки непросто, адже щоразу доводиться думати про те, що кожен з них опинився на українській землі лише з однією метою – принести біль, страх, страждання та смерть. Втім, художниця докладає надзусиль і перетворює їх на символи нашої незламності.
Сказали, що він похожий на якусь Мадонну. Ну, щось таке треба створити позитивне. З негативу перетворюємо в позитив.
На шматках ворожих ракет жінка малює українську символіку та особливі і зворушливі моменти сьогодення українців. Кожен з її витворів уособлює в собі справжню силу українського духу. Ось, до прикладу, тут зображений відомий пес Крим, який плакав на руїнах будинку, де раніше жив із господарями. А тут художниця зобразила відомого вже у всьому світі пса-патрона.
До слова, цей розмальований уламок тепер показують на виставках за кордоном.
Вони їх відправляють на виставки, вони їх в інші країни для сувенірів відправляють. Я рахую, що так само і на продаж виставляють. Нас, наша художниця зараз виставки не, роз, не розмальовує, розмальовує балістичні ракети. Я думаю, чи можемо, тим допомагаємо, як то, хто як може, так допомагає.
Тож ось такі реалії сьогодення. Пензлями, якими раніше розписували полотна, малюють на уламках ракет, що лиш вкотре доводить незламність української нації. Волинь отримала новенькі шкільні автобуси. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, автомобілі марки «Вольво» поїхали у Камінь-Каширську, Локачинську та Турійську громади. За словами голови О В А, вони призначені для підвезення школярів та педагогів до навчальних закладів, оскільки з початку повномасштабної війни значна кількість шкільних автобусів були передані на потреби Збройних сил України. До прикладу, один із шкільних автобусів Турійщини був відправлений на Луганщину для евакуації населення. Зазначають, що громади вирішать самостійно, до якого навчального закладу поїде транспорт. Загалом, як зазначив Юрій Погуляйко, Фінляндія відправила п'ятнадцять автобусів для п'яти областей України, серед яких і Волинська. Народні депутати пропонують дозволяти виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. Відповідні законопроекти зареєстровані на сайті Верховної Ради шостого березня. Так, у пояснювальній записці йдеться про те, що головною метою законопроекту номер дев'ять тисяч сімдесят п'ять зазначено внесення до законодавства змін, що забезпечать можливість українським студентам іноземних вишів, себто чоловікам та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. До того ж, людина, що хоче виїхати за кордон, має взяти на себе офіційно обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації, відповідно до норм чинного законодавства. Іншим законопроектом номер дев'ять тисяч сімдесят чотири пропонується забезпечити українським спортсменам можливість виїжджати за кордон для участі у міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Спортсмени та інші військовозобов'язані, які хочуть виїхати за кордон для участі у міжнародних спортивних заходах, мають додатково надати лист підтвердження від центрального органу виконавчої влади або ж Національної федерації з виду спорту щодо виїзду на Міжнародний спортивний захід. При цьому громадяни, які виїхали з України під час дії воєнного стану та без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність. Або ж такі люди звільняються від передбаченого покарання за умов добровільного перерахунку на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України суми, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен додатковий повний тиждень перебування за межами України. Зазначають, що до поважних причин повернення до України пізніше за дозволений термін входить заборона на виїзд з країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, перебування на стаціонарному лікуванні, виконання завдань в інтересах України, інші обставини, які перешкоджають виїзду з країни перебування. Тож, чи проголосують нардепи за ці законопроекти, дізнаємось згодом. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що в Україні, можливо, замінять строкову службу курсами спеціальної військової підготовки. Про це він розповів в інтерв'ю виданню ел бі ю ей. За його словами, Україні після перемоги необхідно готуватися до зміни в правовому плані та в культурі поведінки у сфері безпеки та оборони. Резніков зазначив, що Росія навіть попри програш у війні нікуди не зникне, і швидше за все вона буде мріяти про реванш. Тож, на думку міністра оборони, єдина запорука неповторення такого вторгнення – це потужний сектор сил безпеки та оборони, а також зрозуміла концепція армії резервістів. Він припустив, що строкова служба в Україні стане непотрібна та буде замінена спеціальною військовою підготовкою. Виглядатиме це, за словами Резнікова, так. Кожна молода людина у вісімнадцять років починає проходити спеціальні курси підготовки. Медицина, стрільба, окопи, злагодження. Далі навчається на кого хоче, але раз на рік проходить місячні курси за спеціалізацією. Хочеш бути кулеметником – розвивайся як кулеметник. Хочеш бути оператором дронів – давай, розповів Резніков. Під час позачергового засідання уряду Кабінет міністрів призначив директором НАБУ Семена Кривоноса, який займав посаду голови Державної інспекції архітектури та містобудування України. Відомо, що засідання уряду збирали шостого березня позачергово, саме для розгляду лише одного питання – призначення директора НАБУ. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль порекомендував призначити Кривоноса. Уряд це і підтримав. Прем'єр також закликав Кривоноса призначити заступниками двох його конкурентів, які вийшли у фінал конкурсу – Сергія Гупяка та Романа Осипчука.
Ес Бе У затримала колишнього бойовика батальйону «Спарта» терористичної організації Де Ен Ер. Окупанта викрали у ході контрдиверсійних заходів в Одеській області. Як інформує відомство, зловмисником виявився місцевий житель, який у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до батальйону «Спарта» терористів і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. У складі ворожого угрупування він обстрілював оборонні позиції українських військ, брав участь у боях в районі Донецького аеропорту, чергував на блокпостах та навчався на курсах снайперів. Але після отриманого поранення покинув лави бойовиків та приховано виїхав на підконтрольну територію України. Згодом він повернувся на постійне місце проживання на Одещину. Відомо, що тривалий час зловмисник переховувався від правосуддя і продовжував підтримувати контакти зі своїми поплічниками з лав терористів. Під час слідчо-оперативних дій співробітники ес бе у встановили його місце знаходження і затримали. При обшуках за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільний телефон та сім-картки із доказами його злочинної діяльності. Нині йому оголошено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування. Білоруський суд заочно засудив лідерку опозиції Світлану Тихановську за п'ятнадцять років колонії у справі Координаційної ради. Про це інформує білоруське державне видання «Белта». Зазначається, що усіх обвинувачених визнано винними у нібито змові, вчиненій з метою захоплення державної влади неконституційним шляхом, створенні екстремістського формування та керівництві таким формуванням, публічних закликах до захоплення державної влади та вчинення інших дій, спрямованих на заподіяння шкоди національній безпеці Білорусі, зокрема на застосування заходів обмежувального характеру щодо Білорусі. Їх також визнано буцімто винними в умисних діях, спрямованих на розпалювання нібито соціальної ворожнечі. Іншого члена Координаційної ради білоруський режим засудив на вісімнадцять років. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Російські виродки розстріляли українського військовополоненого. Відповідне відео шириться російськими телеграм-каналами. На відео видно, як окупанти говорять до українського воїна. Повідомляється, що окупанти вимагали від чоловіка сказати «Слава Росії», але він відмовився і сказав «Слава Україні». Після чого почалися постріли. Ось це справжнє обличчя руських освободітелей та Второї армії міра. Ще одне підтвердження злочинів для міжнародного трибуналу. Виконувач обов'язків начальника Волинської митниці Микола Татарчук йде з посади. Про це повідомили у митниці шостого березня. Посадовця відкликали на основне місце роботи у Київ, координаційну моніторингову митницю. Разом із тим, наказу про призначення нового очільника Волинської митниці поки немає. Тому нині керівництво митницею виконує перший заступник Константин Тішин.
У Луцьку вантажівка врізалася у легковик. Автопригода трапилася вранці шостого березня на вулиці Героїв УПА. За інформацією патрульної поліції Волині, керманич вантажівки ДАФ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості, в результаті чого здійснив наїзд на авто «Форд». Легковик був припаркований на проїжджій частині з дотриманням правил дорожнього руху. На щастя, ніхто не постраждав. На порушника охоронці порядку склали адмінматеріал. У Луцьку водій, який порушив П Д Р, намагався вирішити питання хабарем. Як повідомили у поліції Волині, п'ятого березня співробітники групи реагування патрульної поліції за порушення П Д Р зупинили автомобіль «Опель». За кермом автівки був тридцятичотирирічний лучанин. Під час огляду автомобіля у ньому виявили поліетиленовий пакет з, ймовірно, наркотичними речовинами вагою близько двадцяти грамів. Аби правоохоронці закрили очі на правопорушення, керманич запропонував їм хабар. Понад тридцять три тисячі гривень він поклав до речового ящика службового авто. На місце викликали слідчо-оперативну групу поліції. У Нововолинську в місцевому озері гине риба. Як повідомляє видання БУГ шостого березня, місцеві кажуть, що чимало риби спливає наверх. Є відповідні фотодокази. Зокрема, люди припускають, що це пов'язано з забрудненою водоймою, адже біля берега можна помітити чималу кількість сміття – пластик, цигарки та пляшки, що виносить хвилями на берег.
Як не програти відбудову? У Луцьку представники різних сфер зібрались, аби ознайомитися з аналітичною доповіддю та подискутувати про перспективи повоєнного відновлення та розвитку української держави. Захід організував громадянський рух «Свідомі», а головним спікером події став виконавчий директор Українського інституту майбутнього, радник екс-міністра Ем Ве Ес Дениса Монастирського Вадим Денисенко.
Що ми розуміємо, що ситуація розвивається динамічно, виникає достатньо багато запитань, і одне з ключових питань, яке виникає зараз у багатьох людей, це як вигра... це питання виграти війну і не програти відбудову. Тому що багато хто з нас розуміє, що ми виграємо війну, Але після цього буде не менш складний процес – це виграти відбудову.
Тож говорити про відбудову необхідно вже, переконаний Вадим Денисенко. А для того, аби її не програти, необхідно створити новий суспільний договір.
Дискусія про виграти відбудову – це не тільки про суспільний договір. Найближча тема у нас буде освіта. Нові тренди в економіці, як економіка буде впливати, яку економіку нам треба будувати. Нова енергетична політика України, нова зовнішня політика – це все буде включатися. Але якщо ми не домовимося між собою, ну і зараз от про це буде моя презентація, в принципі, найкращі ідеї, найкращі люди, вони, в принципі, потонуть в болоті. З чого складається суспільний договір? Вона складається з відповідей на п'ять питань. Перше, це яким ми бачимо наше майбутнє. Друге, чим ми гордимося. Третє, чи довіряємо ми один одному. І це питання не тільки людина, людина, людина бізнес, людина держава. І бізнес держава, безумовно. Як ми бачимо свободу і що для нас свобода? І п'яте, це хто або що є нашим ворогом.
Під час виступу Вадим Денисенко розповів про історію суспільних договорів в Україні. Згадував про головні виклики, які вже є та які будуть після війни на різних рівнях. Також на зустрічі обговорили головні тези нового договору і механізми його введення. Дискусія відбулась і у форматі питання-відповідь.
Я вважаю, що в центр всієї ідеї треба поставити людину. От українець, який він, які його пріоритети, які його чесноти, що в вашому розумінні еліта?
Ми е, <clears throat> повинні зрозуміти, що е, останні років двадцять багато хто говорить, що в Україні еліт немає. Це брехня. Значить, що таке еліта? Еліта – це е, люди, які на цей момент впливають на е, культурне, е, духовне, економічне, е, соціальне життя цієї держави. Це і бізнес, е, і е, влада, і е, частина е, впливових ЗМІ, е, і, е, безумовно, церква, чи церква, точніше, в нашому ситуації сказати. Тому оце от є еліта на цей момент.
Ви назвали всіх, а Московський патріархат тут забули.
Ні-ні, якщо ви помітили, кілька разів говорю про всі російські, проросійські сили.
Ну, погодьтеся, що е,
Дивіться, Московський патріархат треба закрити. Якщо ви питаєте мене конкретно, я говорю, Московський патріархат треба закрити як ворожу громадську організацію.
Багато говорили про податки як один з наріжних елементів суспільного договору. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення, яким чином заставити чи заохотити громадян, бізнес сплачувати податки?
Я не відкрию велику таємницю, коли скажу про те, що е, проблема не тільки, не стільки в тому, платять чи не платять Податки бізнесу. Перше, це сама система податкової. Податкова є ворог бізнесу. З часів створення податкової, податкова є ворог бізнесу. Крапка. Без зміни взагалі підходу до цього питання робити щось неможливо.
Чи треба нам думати про те, як його розвалити, а чи не краще нам думати про те, як будувати наш? Ну, чи ми маємо зосереджувати стільки багато уваги про те, що буде там в Росії? Ну, я розумію фразу, там треба знати ворога, але з іншого боку, ми з ворогом цим живемо вже століттями, його вивчаємо, тим не менше не мали ніяких позитивних результатів від цього. Можливо, нам краще від нього відмежуватися, не цікавитися тим, як він там собі живе чи не живе, і що вони там будують, а будувати, власне, наш світ.
Но нам потрібно робити і те, і інше. Тобто відмежуватись від них нам не вдасться. І якщо ми не будемо знати їх, а ми їх не знали ні в двадцять другому році, ні в чотирнадцятому році, ні, на жаль, в дев'яносто першому році, коли ми відділили, коли ми утворили незалежну державу. Тому в даному випадку я вважаю, що ми повинні знати і те, і друге.
Я весь час от від початку широкомасштабного вторгнення в Україну російських військ міркую так, що ну, дуже багато у нас є все-таки потенціалу інтелектуального, і як би нам все-таки можливо спробувати зробити один із аспектів, який зробить нашу країну в майбутньому сильнішим. Ви зачепили питання, що Росія – це, скажімо так, країна Мордор, яка є велика, яку ми до кінця не вивчили, ви намагаєтеся її дослідити ще краще. Але вперше дослідження, яке падає в вічі, це те, що це мілітаризоване, глибоко мілітаризоване суспільство. Чи будуть на приватних підприємствах військові замовлення, які будуть засекречені, і вони всі будуть, вся країна буде воювати на те, аби, скажімо, ми мали на перспективу не лише підтримку дармової зброї, а давали по зубам агресору, тому що це єдиний дієвий спосіб вижити і нам як країна. Як стати сильнішими в мілітарному плані? Чи це буде, на вашу думку, раціонально, і чи є місце от в вашій стратегії саме цьому напрямку?
Я говорив про те, що один з базових речей для нас – це перетворення на фронтирну фортецю, по суті, за принципом Ізраїлю. Тому у нас інших варіантів немає, і ми повинні чітко розуміти, що ми маємо будувати саме таку модель держави.
Ви багато говорили про ЗМІ. Про ЗМІ, те, що ЗМІ мають задавати тренди, мають давати нові наративи, якими мають кермуватись політики в майбутньому. І сьогодні ми бачимо, як сильно міняється медійний ринок. Перше, в, з першого квітня вступає в силу закон про медіа новий. Чи досліджував Інститут майбутнього даний закон і які у вас є думки з цього приводу? І також ми бачимо, як змінюється медіа загальноукраїнське в Україні, які тренди чекати після нашої перемоги, і як ви бачите ідеальне ЗМІ, яке має вести, яке має в концепції вашого суспільного договору бути воно?
Ну, перше, немає одного ідеального ЗМІ, є багато різних ЗМІ.
Друге, закон про медіа, я, чесно кажучи, не знаю його, тобто я не вивчав його. Якщо говорити про головні тренди, ми можемо чітко сказати, що е, е, виживатиме тільки той, хто буде мати весь набір е, від класичного ЗМІ до Тіктока. Тобто тільки тоді ти можеш вижити. Коли ти маєш одночасно мультиплатформність е, і одночасно ти маєш YouTube, Facebook, е, Telegram і TikTok плюс до класичного ЗМІ. Інакше, в принципі, ти не виживеш найближчі три-сім років.
Чи є е, якась країна, яку повоєнна Україна може взяти за приклад в відбудові, розбудові?
Ізраїль.
Лише Ізраїль.
Перш за все, Ізраїль.
Дискусії різного формату важливі та потрібні. Команда громадянського руху «Свідомі» давно їх започаткувала, але зупинила цю діяльність з початком повномасштабної війни. Зараз показує час, що їх необхідно відновлювати. Тож, хоч війна ще не закінчилась, дискутувати на тему відбудови потрібно вже. Адже перспективи нашої держави у руках кожного українця.
Частина.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!